Для того, щоб подовжити життя на 4 роки, потрібно всього 6 хвилин на день. Як їх використати, розкажемо сьогодні.
Я Софія, і моя історія унікальна тим, що у мене виявили діабет у 20 років, і для мене це стало абсолютно не вироком, а способом змінити своє життя на краще.
Говоримо про фізичну активність і всього 6 хвилин на день, і якісне життя.
Так, Анастасія, розкажіть, будь ласка, чому це важливо, чому конкретно цей час і як це впливає на життя людей з діабетом?
Ну, якщо бути відвертим, не тільки 6 хвилин, це мінімум 6 хвилин. Але взагалі фізична активність – це неодмінна складова здорового способу життя. А для людей з цукровим діабетом це вкрай важливо. Чому? Тому що будь-що, що ми з'їли, чи це буде брокколі, чи це буде фастфуд, піднімає рівень цукру. Да, на різну висоту, за різний період часу, але все ж таки цукор підвищується. І оці пікові підняття цукру найгірші, тому що оцей надлишок цукру може залишатися в тонких судинах, нервах і викликати ускладнення. Тому задача – знижувати цукор. Так, ви можете мені сказати, ну так це ж робить таблетка. Але ж ми не завжди вживаємо таблетки. А руки, ноги, м'язи, особливо їх рух, завжди з нами. І це часто буває навіть еквівалент. Тобто не замість випитої таблетки, а на доповнення фізична активність. Чому так? Тому що коли рухаються м'язи, а особливо їх великі групи, руки, ноги, стегна, сідниці, прес, на м'язових клітинках утворюються додаткові рецептори, такі білки-переносники ГЛЮТ-4. Вони як маячки для інсуліну, для цукру, приваблюють інсулін і цукор в цей працюючий м'яз, працюючу клітину, і тим самим знижується рівень цукру в крові. Да й взагалі для розуміння, для зниження, що означає знизити цукор? Це перевести його з кров'яного русла всередину клітини. А в яку клітину заходить цукор? В м'язову. А працюючий м'яз поглинає в рази більше цукру. І тому, коли в нас цукор високий, та й навіть якщо він нормальний, то для того, щоб він з кров'яного русла перейшов в клітину, потрібно порухати м'язами. Скільки? Навіть 6 хвилин достатньо. Але якщо це буде більше, 25, 30, 40, повноцінне тренування, то, безумовно, це про зниження ризиків, про зниження ризиків ускладнень і так далі. Але високий цукор після їжі не лежати, як ми звикли. Поїв – полежав. А поїв і хвилин через 10-15. Саме тоді цукор в найвищій позиції. Пішов 6 хвилин жвавої прогулянки, і вже цукор не в кров'яному руслі, а всередині клітини. І, до речі, доведений факт, що 10 60 хвилинна прогулянка після їжі в кожної четвертої людини з цукровим діабетом другого типу знижує піковість цукрів. Є за що боротись, як то кажуть. Всього 6 хвилин.
Погоджуюсь, дуже цікаво. А, власне, що робити тим людям, які не мають можливості виходити, які, наприклад, працюють в офісі і фізично не можуть піти в парк погуляти?
Ну, перше, хочу так і сказати, знайти можливість. Це ж про піклування про своє здоров'я. Ви ж знайшли можливість змінити свій спосіб життя на здоровий. Але якщо ми кажемо так про лайфхаки, про поради, то що з таких можна дати? Ну, перше, що приходить, заведіть собаку. Це гарантовано рух 2, а то й 3 рази на день і навіть не 6 хвилин. Але хочу проакцентувати увагу на тому, що 6 хвилин жвавої прогулянки. Якщо ваш пес ходить і нюхає кущики, а ви поряд сидите на лавочці чи стоїте поряд з ним, це не жваво, хоч це і прогулянка.
Ну, наприклад, в моєму випадку я не можу завести собаку, тому що власник будинку, в якому я проживаю, забороняє тварин. А чи є якісь альтернативи цьому, які я можу застосувати в реальному житті?
Альтернатив маса. Танцювати перед дзеркалом ви можете, я думаю, що вам це не заборонить власник будинку. Ще один з таких варіантів, які спадають на думку, зробити собі план. По-перше, вписати в календар фізичну активність. Це прям працює на 100%, тому що коли у вас це не заплановано, то ви навіть і 6 хвилин в робочому графіку не зможете знайти. Запланувати і вже щось, да, сюди всунеться. Але також іти в дальній супермаркет. Ми завжди йдемо кудись. От якщо хтось під'їжджає на машині, вже ми зрозуміли, що можна подалі припаркуватися. Хто йде пішки, знає, що всі йдуть, всі ж ледачі, йдуть що поближче. Ось запланувати собі йти за 3 квартали. І оце жвава прогулянка, да, за їжею, але ж воно все одно є пішою, все одно задіяні м'язи, великі групи м'язів, тому це може бути як альтернатива прогулянки з собакою, якої немає. Що ще спадає на думку? А у вас які лайфхаки є, Софія? Ви щось придумали?
Так. Ну, окрім того, що я активно займаюся спортом, я ходжу на фехтування та на плавання. І окрім цього, я проживаю хвилин 30 на велосипеді від центру і, власне, університету, де я навчалась. І цілий рік, коли не було дощу, я їхала на велосипеді на пари, в магазин і будь-куди. І так само, в принципі, в мене є така моя історія. Я люблю на ніч ходити гуляти, інколи просто з чаєм якимось тепленьким, якщо це холодно, або просто включити подкаст чи музику і пройтися по району перед тим, як лягти спати.
Це дуже класний лайфхак, і я одразу зрозуміла, що це ж не тільки про утилізацію цукру м'язовими тканинами, це і про зниження рівня стресу, що так потрібно у вечірній час, і про правильне травлення, і якісне засинання, да й про фізичну втому, тому що це ж так можна ходити. Я теж, до речі, люблю ввечері походити, і декілька кілометрів заспокоюють і виснажують м'язи так, що вже ти приходиш і ти готовий спати. Дуже важливо йти в сон підготовленими, аби не було, те, що буває, коли прийшов вечір, а ти не можеш заснути. Це класно. Але ви сказали, що у вас є... Я займаюся спортом. Я маю відмітити, що ми зараз обговорюємо всього 6 хвилин, 10 хвилин якоїсь пішої прогулянки. Це ніяк не може зарахувати за фізичні вправи, чи спорт, чи тренування. Безумовно, це не про це, а про роботу м'язів. Те, що ви займаєтесь прям силовими і комбінованими вправами, це прекрасна активність, яка є одною з найважливішою складовою для контролю цукру при цукровому діабеті другого типу. І це точно перевищує 6 хвилин.
Так, однозначно.
Можливо, ви подовжили своє життя вже більше, ніж на 4 роки. Ще один лайфхак з мого життя, я не знаю, чи ви мене підтримуєте, чи ні. Знаєте, я чищу зуби електричною щіткою, це ультразвуковою, яка сама все робить, мені треба тільки її в роті тримати. І я оці 2 хвилини, поки вона чистить, роблю присідання. Це, до речі, рух і м'язів стегна, і ноги, і руки. Ну, щітка не важка, але все одно руки кудись там рухаються. Ось цей лайфхак, да, всього 2 хвилини, але просто обирати рух замість неактивного способу життя – це вже перевага. Всього 6 хвилин на день. 6 хвилин. Екранного часу в нас на години, а всього 6 хвилин. А це вже має переваги для здоров'я для всіх, а особливо для людей з цукровим діабетом другого типу. А більше ваших питань про фізичну активність ми чекаємо в коментарях і будемо разом розбирати на наших наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, і ми розкажемо всі лайфхаки, і не тільки про фізичну активність, як же покращити життя з цукровим діабетом другого типу.